71 рік тому, що в медалях! Який ветеран? Він народився в 46-му році! Це ряжений клоун, КГБіст, НКВДіст!
Цей прапор має бути вилучений. Участі в заході він не бере. Це пряме, я просто вказую вам, що це пряме порушення законодавства. Там серп і молот. Я не вважаю,
Він не скасований двома роками демократичної Верховної Ради, тому саме такий прапор може бути на заходах.
вважаю, що ця Верховна Рада не є настільки демократичною, щоб вона скасовувала такі закони.
Победу сотворили, а вы говорите провокацию. Провокацию сопляка, который не знает, что такое победа.
Прокоф'євича, Красноштан Івана Яковлевича.
Давайте ми заберемо міськвиконком.
Мы сюда и несем.
Що це таке? Міліція, прийміть якісь заходи.
Ну так а вы для чего? Не допускайте.
Ми зараз розберемося.
Ну так не допускайте.
По-друге, це навіть не є копією прапору перемоги. Це два. Третє, сьогодні ви знову застосували тітушок. Це три. І четверте, найголовніше.
І до чотирьох
Оці люди, які нині представляються ветеранами, не досягли жоден з них 89-річного віку. А останньому, ну, наймолодшому ветерану, який станом на 2 вересня 1945 року був у лавах Червоної армії, йому на сьогодні має бути 89 років, не менше 89 років. Це треба розуміти.
Люди пришли отметить Знамя Победы, День Победы. Что ты несешь? Что тебе в голову вбили, молодой человек?
Яке знам'я Побєди? Це вам вбили, вам радянська пропаганда вбила.
Знамя Победы.
І ви зараз у вас в очах немає краплини інтелекту, розумієте?
Ты жесты вот эти убери. Тебе никто ничего не должен.
Будь ласка, давайте заспокоїмося.
І ви мені розповідаєте,
Сьогодні
Я, в отличие от тебя, не один.
то ви мені скажіть, а чому ви маєте якийсь аргумент, контраргумент на мої аргументи?
Порушення закону йде.
Є? Немає.
Что ж можно с тобой говорить?
Бо їх такі, як ви, їх підтримували і на Сході, до речі.
Свята, щоб не провокацію ситуацію.
Це пропаганда руського міра.